Лозівчанка Тетяна Абрамова поряд з п'ятирічною донькою Елеонорою. Вони прийшли до Лозівського центру молоді на майстер-клас, аби дівчинка трохи відволіклася від тяжкого сьогодення. Адже звучання сирени, ворожі обстріли можуть негативно позначитися на емоційному стані Елеонори. Матуся весь час намагається убезпечити дівчинку.
Ну так, стараюсь, щоб не чуть.
Сьогодні Елеонора разом з однолітками виготовляє ляльку-мотанку. Діткам допомагають фахівчині центру молоді.
Через різноманітні текстури ниток, якими ми будемо користуватися, через е, музику, е, діти можуть заспокоїтися.
І общення не вистачає їм. Дома, дома, звісно, а от скучають, садика немає.
Без садочка, ну, вони просто, просто вдома їм дуже, дуже скучно, треба побільше спілкуватись з однолітками.
Окрім майстер-класів, у центрі молоді для діток влаштовують творчі майстерні зліплення, аплікації, малювання, а також заняття з йоги, розвитку мовлення та інші. Це дозволяє діткам заспокоїтися.
Зазвичай діти дійсно йдуть з занять набагато веселіші. Е, Інколи діти можуть почати панікувати, як тільки вони чують тривогу. Інколи діти спокійно розуміють, що зараз їм потрібно надіти курточку, взуття е, і е, тихо піти з батьками в найближче укриття.
Наприкінці майстер-класу на дітей чекає вечірка, говорять організатори. Хто з лозівчан теж хоче долучитися до заходів центру молоді, може про них дізнаватися зі сторінок центру у соцмережах.